Клеймо рабів на всіх одне.
Бігошик.
Бігошик.
Мені так подобається, що, ну, це взагалі я тільки зараз помітила цю деталь. Нормально зроблені волосся тільки у Аліси, у всіх інших є гліна. Трубочки розтворяються.
Дай, блядь.
Hello, Puss. Puss, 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 puss. Don't be afraid.
Пусь, пусь, пусь. Пусь, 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 пусер. Блять, саранча нахуй ёбана.
Я, до речі, я не знаю, чи ти знаєш цю забавну деталь, але я хочу розповісти.
More than that. Kept her secret, huh?
<coughs>
Heard her say,
Я.
Виріжеш потім.
all died on my account.
Ем, коротше, взагалі, раніше усій грі планувалося, типу, оці всі катсцени, щоб вони були три дешні.
I couldn't save you. I've told her my silence is for sale. Cheap. She can need money.
Electronic Arts... Е, Каркц!
Warned her I'd tell the coppers if she didn't make a donation to
<laughs> Ёб твою нахуй. <coughs> Виріжеш потім.
Oh yes! Oh yes, Enchantix.
Я, до речі, хотіла попросити тебе, щоб ми тепер не використовували е, оце плаття з істерії. Все, бери другу діву і ваш. <coughs> Тому що я дуже хочу, щоб...
А.
Опа. Не поняла.
I've not come back here looking for a fight.
Really, that's a pity. One's certainly looking for you.
Я обожнюю цю зброю, обожнюю цей ножик. Тетка.
Ah, it's you again, Alice. You may approach.
Go fuck yourself.
Why would I do
Oh yeah, oh shit. Блять, мухи ебучі.
Here comes the hurricane, bitch. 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 Oh! Katrina, Katrina, Katrina. Katrina, Katrina, Katrina. Katrina, Katrina, Katrina.
Ой, ми якраз в'їбалися, я так вижу, до речі. Через те, що я впевнена, що я тут вмру разів зі сто, блять, бо це їбу, їбу.
Настя, тікай!
Ой-ой-ой! Я хочу, щоб в третій частині Аліси хілка була барабулька.
База, я теж це хочу, блядь.
Я хочу, щоб були не зуби, навіть якщо не хілка, ладно, хай буде цвіточок. Я хочу, щоб ми собирали не зуби, а барабульку. Да, я вот сакаю S. Очень мощно. Да пизди его, блядь! А.
Всіх вітаю! З вами продовжує бути е, Anesthesia і Софія. Я на фоні буду чвякати шавухою.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Lactation.
Проснися, сука! І засни.
Це жесть! Мама, я в костюмі фарша, блядь.
Ти Леді Гага!
Я Леді Гага?
А ти не можеш? Юзати?
Uh-uh. Нам же ще істерії не дали.
А, бля. Це мій великий hear me out.
The blasted good night!
Хуй з'єлен, блядь! А де ти?
The dimensions of this desolate tract are unknown to all but the inhabitants.
Здрасте.
Дякую, ну і нахіба ти мені це сказав?
Ой, ой, ой. Ніхуя собі, блядь. Ёб твою мать!
До речі, дуже цікавий fun fact. Е, В телеграм-каналі мого міста дуже часто е, якісь дивні повідомлення для пасічників.
Це Софіїн hear me out, вона попросила сказати.